Як вгамувати свого внутрішнього критика, маючи розуміння, що це також ок і він має бути? Ну, дивіться, тут питання дуже-дуже насправді цікаве. Що вам внутрішній критик підсвічує, що вам дає? Умовно, є така, знаєте, у техніка, коли ми можемо свої умовно тіні, да, якісь те, що у нас є, оці всі частинки нашого внутрішнього я, ми можемо їх взяти, відсадити від себе. Ви можете прям попробувати з собою, якщо вийде. Да? От прям уявіть, що ви там відсадили свого цього внутрішнього критика і прям позадавайте питання. Скажи, будь ласка, відколи ти в мене з'явився, що ти мені даєш, від чого ти мене захищаєш, в яких ситуаціях ти мені допомагаєш, і ви знайдете відповідь на свої оці всі запитання. Я повторю, що наше самосприйняття і світосприйняття залежить від того, як ми вміємо розмовляти з собою, як ми вміємо задавати собі правильно питання. Тому що багато людей задають неправильно собі питання і потім, знаєте, як кажуть, погрузають у тих безкінечних якихось сумнівах, тривогах і в чомусь, чомусь, чомусь. Тому, щоб вгамувати свого внутрішнього критика, потрібно зрозуміти, що він вам дає. Можливо, це індикатор того, що я себе критикую, і так я себе, знаєте, як кажуть, то з-під палки, да, що треба чарівний пендель, щоб щось робити. Я себе от розкритикувала, і я щось роблю. Умовно. Або ж, можливо, ситуація, що десь із дитинства я звикла, що мене принижують, якось недооцінюють, недолюблюють, я отримую той стан, ту емоцію, жертвую, ну, жертва я така умовно, і я себе критикую, і все, я впадаю в той стан, я себе жалію, умовно, тільки тоді я відпочиваю. Ну, чи ще щось таке. Пошукайте в собі. Як не розберетесь, можете прийти, пошукаємо.